Можливість проведення переговорів стосовно Донбасу за участю Німеччини, Франції та Польщі обговорили український президент та керівник німецького М З С. Утім, насамперед Петро Порошенко і Франк-Вальтер Штайнмаєр наполягають, що слід виконувати вже наявні домовленості про врегулювання військового конфлікту на сході України.
There were many breaches of the Minsk Protocol, but uh, I think it's still and should be a basis we are referring to and uh,
Мінський протокол передбачає багато мостів, на які ми спираємось, які можна реалізувати, і ми закликаємо виконувати ці домовленості, досягнуті з Путіним.
I think the purpose of the sanction is not to make harmful and to make, not to make a problem to Russia.
Сенс санкцій не в тому, щоби завдати шкоди Росії. Ідея полягає у тому, щоби створити сценарій і формат, які стимулюватимуть усіх учасників, включно з Росією, виконати їхні зобов'язання.
The problem is that just the purpose is just to build up the scenario, the format which stimulate all the
Ситуація на Донбасі в останні місяці погіршилася. Це Штайнмаєр заявив на прес-конференції після зустрічі із прем'єром Яценюком.
Waren froh, alle miteinander, dass nach den Verabredungen von Minsk eine gewisse Phase der Beruhigung eingetreten war, die gewaltsamen Auseinandersetzungen deutlich abgenommen haben und auch die Zahl der Toten deutlich zurückgegangen ist.
Зараз якраз така ситуація, коли напруженість на сході України протягом останніх двох-трьох місяців зросла. Мінські угоди не були ідеальними, але вони можуть бути базою, на яку ми можемо посилатись. І я кажу, що потрібно виконувати ті домовленості, які були досягнуті у Мінську.
Ich glaube,
Мінська угода виконується Україною і грубо порушується російською стороною. Базові пункти цієї угоди, а це відновлення контролю над українсько-російським кордоном, зупинка постачання зброї з Російської Федерації на територію України і відклик російської армії і російських терористів з території України, не виконуються.